Що? Ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, це Squirrel Stapler і Turtix Mohating. Будемо продовжувати грати. Будемо далі полювати на білок для нашої жінки. Вона дуже прекрасна, як вони грають, тут каже. Як я бачив, вам дуже сподобався перший випуск. Так що я одразу знімаю другий. Тим більше зараз якихось ігор нових немає, так що. А, записка зникла, до речі. Більше немає тут записки. Так, секунду. Все. Так, нічого не змінилося, Бог прийде через 5 днів, а це у нас вже другий день. Тому що гри буде, як я розумію, все. Всього 5 днів. Де ми? Сьогодні будемо зловити великих білок, казав. А, я можу здавати звуки білок. Це круто. Так, отруєна трава. Одразу дві білки беремо. Всі ті самі записки, я їх вже перекладати не буду. Нам тепер треба відвідати три точки інтересу. Ні, дві, дві, дві. Це посередині лісу і в кінці карти, бо там мають бути записки. Попробуємо білку приманити. Та нажимати F, як там пише, щоб приманити білку. Давайте. Що це було? Що це таке? Що за білка була? Це був якийсь білка привид, і вона мені хп знесла, як я бачив. Ага, мене появились тут вороги. Окей. Тепер в хілках є сенс хоча б якийсь. Ну, давайте. Де спочатку де. Окей, ми йдемо правильно чи плюс? Ніби так. До першої точки інтересу. А іменно за історія художника. Чекайте, що за камні? А, от тут має бути. От. Так, окей. Десь там. Повільно йдемо. Ні, почекай, де? Ну звідти де? Там десь я бачу. По звуках, типу говорю. Там десь є. Там я чую десь. Так, окей. Або там. Дуже багато звуків.
ХП відновили. О, записка. Давайте перекладемо. Жінка частина 2. Художник був невтішний і проводив дні, плачучи та фотографуючи свій портрет під час довгих прогулянок під дощем. Під час однієї з таких прогулянок він зустрів стару жінку, яка сказала: "Ах, молодий чоловіче, я бачу причину твого відчаю. Ходімо зі мною на кілька пенні", сказала вона. Його заповітну картину можна було втілити в життя, і тільки тоді він згадав, що намалював жінку. Талія вгору. Поверніться з третьою частиною завтра. Окей. В цій частині, коротше, пояснюю, хто не дивився той випуск. В цій частині художник тот. Йому дали кісточку і сказали, що ця кісточка це є. Це кісточка, типу, як то. Волосся її, це волосся жінки. Тому він намалював через це жінку. Він намалював через це жінку, яку він, типа, представляв. А потім, як виявилося, йому сказали, що це волосся кабана. І через це він дуже обідався на них всіх. Як я тепер розумію. Що це таке? Ей! Ні-ні! Ай, проклята білка. Так, бачу там білку, походу. Туда. Білочки, я тут. Окей, погнали. Візьмемо білку і зараз підемо до. Там була. Давайте візьмемо. Ще має бути якась XL білка, напевно, буде типа більше трохи. Туда. Коротше, зараз йдемо до другої точки інтересу. А то трохи далеко йти. Треба ж в край карти піти інший. Там має бути продовження історії якогось чувака, який пішов сюди працювати в цей ліс. Там він, типа, він робить свої, як то, репорти, розказує, що він за ліс за день бачив і за ніч. Перший день не було нічого інтересного, крім дивних звуків вночі. Where? Where is? Where is? Where is білка?
Ні, нема. А, ні, є білка. Here's білка. Туда. Там такий кайф їх застрілювати. Оце от злих іменно білок. А. Я тупий. Я дом прийшов на героя. До хати його прийшов, так що давайте назад. Коротше, просто йдемо біля цієї стінки, там має бути десь. І не забуваємо здавати звуки білок, десь дуже близько. Я десь почув дуже близько, бо прям під ногами ніби. А інтересно, можуть тут бути на деревах? Типу ті білочки? Чи вони тільки можуть тут по землі повзати тут? Я думаю, тільки по землі, що це було надто тяжко на такій кількості дерев їх знайти. Окей. Поки що був всього-навсього один якийсь стрьомний звук і все. Ну, добре. Можливо, пізніше вже буде. Подивимося. Да, погнали туди. І зараз заодно знайдемо взагалі інші білки. Вони нам дуже потрібні. Ми маємо виконати квоту, а іменно одна велика білка, яка десь має бути. Так, я майже тут, хіба ні? Ех, так, я казав, що мій IQ менший від нуля. Напевно, вже казав в якомусь відео. Нам треба буде в іншу частину карти заліти. Окей, продовжуємо бігати. І записка, записка, записка. О, щось інтересне. Факти про білок. У 2007 році в Ірані було затримано 14 білок. Інтересно, чому? Чому вони не написали по якій статті? Не знаю, можливо, білки обікрали магазин? Знаєте, по типу, чайки ж можуть обкрадати магазини, навіть є такі відео, де чайка заходить, то побере, там щось в магазині втікає. Чому білки не можуть так зробити? Тому що білки доволі розумні, що не помиляюся. Звісно, самими розумними тваринами, не рахуючи нас і мавп, є ворони. Ну, мавпи вони більш такі для навчання. Типу, ворон він сам по собі рахується розумним, а мавпа, її можна дуже добре, вона навчається дуже добре. А ворони вони самі по собі розумні. Так. Білок нічого й не бачу. Добре, давайте будемо здавати звуки далі білок. От там от має бути нова записка, report новий.
Давайте почитаємо. Ну, нічого немає поки що. Так. Report 2. Невелике відхилення від норми все ще відбувається. За дивною регулярністю повторне калібрування завжди усіває їх, але вони повертаються наступного дня. Я також постійно знаходжу мертвих білок за дверима. Схоже, тварина покидає їх, але я помічаю це згідно з моїми вказівками. Повертайтесь завтра для іншого звіту. Боже, це мій головний герой по цьому білку підставляє. Нашого головного героя точно щось не те з головою. Якщо він таку жінку в себе в хаті тримає. Ви бачили ще на початку відео. Окей. Так, коротше, все, погнали. Зараз шукаємо білок, ми відвідали всі точки інтересу. Тепер ми чисто на полювання білок. Як то. Будемо чисто ним займатися. Ну окей. Нічого немає. Ну, нам і так всього дві білки залишилося. Одна велика, я думаю, легко буде піймати. І одна маленька. Її вже буде, напевно, тяжкіше. Окей, шукаємо. Не. О, записка. Так, давайте. А мені інтересно, той мужик, який робить репорт, він живе прямо зараз в лісі, чи це просто нам так показують? Білчий факт. Самець білки, самка в тічці за милю відчуває запах від нього. А, я поняв, здається речення. Коротше, самець відчуває за миль запах білки. Самець білки під час брачного періоду. За миль получає, як то, відчуває запах. Чи наоборот, я не поняв. То хоча б є білочки, будь ласка. Ми немає якоїсь тяжкої задачі, просто пару білок. Як я розумію, нам ті от, як то, 5 білок для жінки і XL для нас на їжу, як я розумію. Я так думаю просто. Ну, головний герой має щось їсти. Просто як я бачу, він ці 5 білок віддає жінці завжди. Ну, там ще отруєння є якісь по типу. Так, окей. Так. Дерева, нічого інтересного. Башню бачу знову ту саму. О, підійшли до ще одного стовбура. Та жаль, що тут стрибати не можу, це було би так круто. Окей. Де я взагалі? Я десь біля гори. Все, давайте чисто спамити цим звук.
Так, я десь чув. Десь копушиться чую. Там. Я дуже непомітний і тихий. Взагалі, не можеш ховатися в кустиках. Що таке? А, це стовбур, я подумав, це білка стоїть. Це було б реально страшно. Та й задовбала. Where are fucking you doing? Ой, я друзі, що ви? Я безоружен. Так. Ти куди йдеш? Що ви? Я така ж сама білка, як ви. Не партеся. Просто постріляти трошки люблю. Ну, а що я? Я такий є, що зробиш? Люблю постріляти трошки. Тим більше це навіть не я винуватий, це мені для жінки треба. Вона хоче собі шубу з білок. А я збираю для неї шубу з білок. Я пробую там розглядіти білку, а я не виджу ніякої білки тут. Отам десь. Але це не велика білка, мені треба велику. Так, окей. Майже знайшли. Так. Я дуже непомітний. Так, білка, білка, білка. А, це вже лишнє буде, так? А, ну я її точно можу взяти. Так. Добре, погнав шукати велику. Мені реально потрібна велика. Мені жінка сказала принести. Я це читав ніби, так. Так. Та я вже читав. Так, секунду. У мене таймер спрацював. Зараз прийду. Так, я вернувся. Мені треба було дещо виключити. Так, окей. Натягнути велику білку. Хоча б одну, будь ласка. Я багато не прошу. Йде білка велика, хоча б одна.
Немає ні одної. Якби було хоча б якісь місця, де вони, можливо, вони в якомусь спеціальному місці водяться. Не знаю, можливо, а можливо і ні. Бог його знає. Який має прийти, до речі, через 5 днів, як там пише. Так. Значить, напевно, у грі буде 5 днів, я думаю. Що має прийти якийсь Бог, який я не знаю. Я знаю, хто головний герой по релігії. Хоча, можливо, це у нього якісь там віддільні свій є. Знайшов. Так. Так. Десь там. Там, бачу. І мені треба хіба ж надіятися, що це велика білка, а не малесенька. Так. Це майс. Це ж реально доїдає. Просто одні ті самі білки весь час. Що то? То камінь. Добре, давайте поєднаємося, коли я знайду реально велику білку.
8 проклятих годин пройшло.
Це що за гігант? Це за монстр? Вона більша, ніж я. Все, можете додому. Так. Ну і справді йду. Ні, почекай, я не зайду. Так, сюди треба йти. Капець, це що за гігант? Перший дуже тяжко знайти. Короче, я поняв. Оце от звук, який я щойно здав, він допомагає тільки, якщо тільки велика білка здає такий звук. Якщо я почув такий звук, то означає, що десь велика білка знаходиться. Що ти, що ти? Давай, втікай від мене. Радий, що в мене патронів немає. Бо я тебе так ненавиджу, <laughs> що застрілив. Так. Окей, ми майже дійшли до хати нашої. От наша хатинка. Окей, записки тут ще є. Ага, короче, як завжди. Чекай, що взагалі біля нашої хати є? Що? Тут пусто ззаді. А, мої наушники, походу, розряджуються зараз, так що треба спішити. Мої наушники зараз сядуть, треба спішити.
Женщина, ти де? Жінка? Записку вона мені написала, походу. Ну, давай спочатку білочок. Що мені дав білок? Що пише? Я не хочу білок, дай мені шкіри. Віддай мені мою шкіру, або дай свою. Не, вибачайте, ти можеш получити тільки моїх білок. Ти спиш. Та я сплю. Окей. Ех. Напевно, на цьому будемо закінчувати цей випуск. Я відійду від неї. Так, окей. Напевно, на цьому я буду закінчити випуск. Мені вже навушники говорять, щоб я закінчував. Я їх зараз поставлю на зарядку, напевно. Вони мені говорять, що я розряджений майже до нуля. Добре, на цьому буду закінчити випуск. Ставте лайк на канал, щоб бачити нові відео по цій грі. Всім па-па!